Є фотографія, мама із дівчинкою готує на, на кухні, і видно, що одна користується книгою рецептів.
А ще у бібліотеці, в транспорті, в кафе, на дивані та навіть у вбиральні. Ті, що люблять читати, стали героями виставки «Тримай книгу».
Це такий своєрідний маленький експеримент за допомогою об'єктива фотокамери подивитися, як сьогодні триває процес читання, хто і як спілкується з книгою.
Ганна Анастасія Мельничук – автор проекту, бібліотекар. Уже шість років вона працює у книгозбірні медичного університету. Тому людей, які читають книги, дівчина бачить щодня, а нещодавно вирішила передати цей процес у світлинах.
Бібліотеки – це свобода, це свобода читати, свобода спілкуватися. І бібліотеки є саме тим місцем, наприклад, ну, тобто ваша освіта не закінчується саме тоді, коли ви закінчуєте університет або школу, вона продовжується, і бібліотеки саме в цьому і мають допомагати вам.
У сучасному світі книги усе частіше замінюють гаджетами. Та на двадцяти п'яти світлинах зафіксовані різні люди, які у різний час та у різних місцях читають не з екранів телефонів чи планшетів, а черпають знання із книжок.
Хотілося зловити саме такий момент, коли ніхто не дивиться у телефони, а тримає саме книгу. Ну, зараз зустрічається доволі нечасто, але мені здається, що книга, вона буде у моді завжди.
Мешканцеві Івано-Франківська Василеві Головчаку виставка подобається, та чоловік зізнається, героєм такої світлини навряд чи б став, бо через зайнятість часу на читання книг зовсім не залишається.
Комфортне місце для читання – це вдома. На жаль, в мене дуже мало часу є на те, щоб просто почитати. В зв'язку з читаю пов'язане зі своєю роботою, а там багато ми читаємо. А так, мій пріоритет – це історичні видання, історичні книжки. Це, це дуже цікаво. Я цікавлюсь історією.
Цікавиться історією і Мирон Протас. Чоловікові дев'яносто, та читає він щодня. Каже, уже назбирав величезну бібліотеку.
Я в більшості читаю е, історичну літературу про е, визвольні змагання. Це найбільш мене цікавить. Альбоми, альбом є прекрасний про УПА, е, і різні спогади. А такої монографії, як історії, поки що немає.
Виставку «Тримай книгу» можна побачити у галереї «Арт Намур», що у Бастіоні. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.